Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Акція «Операція вакцинація» для школярів молодших класів пройшла у Вінниці. Про мету та актуальність профілактичного заходу, учасників та вакцинобус, де безкоштовно пропонується зробити щеплення від дифтерії, правця та, поправте мене, дифтерії та правця мешканцям міста говоримо сьогодні. Гостя студії лікар-епідеміолог Наталя Гриньова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пані Наталю, розкажіть про суть і мету операції вакцинації.
За ініціативи Міністерства охорони здоров'я та підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я у 8 областях України радо залучились Центри контролю профілактики хвороб, і наш Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб теж дуже захотів прийняти участь у такому класному, цікавому заході. Цей захід в нас відбувається, розпочався з 17 березня по 30 березня. Нам радо допомагає в цьому бібліотека імені Отамановського. І хочу сказати, що дуже дякуємо освітянам за те, що вони відгукнулись на цей такий захід цікавий, тому що у нас були вже учні із 9, 4 та 18 школи. Дякуємо керівникам <laughs> цих закладів освіти. І ми дуже вдячні саме і учням, і вчителям за таку класну, активну, позитивну аудиторію, тому що дійсно дуже важливо, щоб діти розуміли, для чого роблять щеплення, щоб діти не боялись вакцинації. Ми, якщо чесно, з колегами знали навіть від дітей багато цікавої інформації, вони доволі досвідчені і деякі речі знають про вакцинацію, не дивлячись на їх такий юний вік.
До речі, який вік у них?
Учні були з 3-4 класи.
Молодша школа.
Да, молодша школа, але вони настільки позитивні, настільки класні, вони хочуть чути, хочуть дізнатися, що таке віруси, що таке бактерії, як можна захиститись від них, і що вакцинація – це дійсно потрібно, вакцинація – це дійсно необхідно, і вакцинація захищає та рятує життя.
А як проходять такі зустрічі для юних школярів? Яким чином? Це ж не просто їм сісти і розказати як лекцію людям дорослим, наприклад, так?
Організована ціла виставка, де можуть діти своїми силами прочитати із викладачами, да, ознайомитись про кожного збудника інфекційної хвороби. І ми проводили цей квест, що ми в ігровій такій бесіді розповідали про ці хвороби. Ну і вони дійсно отримали ще й подаруночки. Да, такі наклейки із бактеріями, вірусами. І саме основне, що вони змогли самі сформувати собі календар вакцинації. І ми дуже просили їх, щоб вони, коли прийдуть додому, поінформували своїх батьків, на якому заході вони були, і не забули нагадати батькам, мамам та татусям, бабусям і дідусям, що вакцинуватися потрібно не тільки в дитинстві, а вакцинуватися потрібно і в дорослому віці проти дифтерії і правця кожні 10 років. І ми дали їм таке домашнє завдання з нашими колегами, щоб обов'язково вони запитали, коли ви останній раз робили щеплення від дифтерії та правця. І, до речі, хочу сказати, що Центр контролю профілактики хвороб під час проведення цих таких інформаційних зустрічей із дітьми «Операція вакцинація» забезпечив разом із лікарями первинної сімейної медицини, які надавали послуги із вакцинації, можна було в нашому вакцинобусі провакцинуватися проти дифтерії правця, можна було отримати консультацію у фахівців, можна отримати обстеження на ВІЛ та гепатити Б і С. Також доєдналися представники ендокринологічного диспансера, тобто можемо зробити обстеження безкоштовно на цукор крові, є лікар-ендокринолог, який може надати гарну консультацію, можна обстежитись на ковід. Тобто медики долучилися і, ну, в принципі, сьогодні таке ж саме медичне містечко організовано, як наш Центр контролю профілактики хвороб любить організовувати для того, щоб вінничани бачили, чули, знали і послуги ці були поширені до них якнайближче.
Наскільки активно вінничани долучаються до ваших таких ініціатив, скажімо, навіть до вакцинації у вакцинобусі, до таких консультацій безкоштовних?
Так, дуже дякую за запитання.
Взагалі-то вінничани взагалі дуже активні, а зараз ще й така прекрасна погода. Захворюваність на грип, ГРВІ трошечки зменшилась, і люди почали дійсно активно йти і отримати щеплення проти дифтерії правця, а також отримати консультацію наших фахівців, у яких випадках його робити, тому що деякі дійсно вінничани буває приходять, що взагалі не пам'ятають, коли отримали щеплення, а наші фахівці надають інформацію стосовно протипоказів до вакцинації, стосовно необхідності проведення щеплень, навіть стосовно екстреної профілактики у випадку там отримання травми чи там, ну, ще якісь такі ситуації, чи у випадку, коли втрачені документи про вакцинацію, це теж дуже важливо. Є такі люди, які не знають свій вакцинальний статус. Якщо вони не знають свій вакцинальний статус, то у цьому випадку треба розпочати курс щеплень проти дифтерії правця спочатку. Перша доза робиться у вибраний день, друга доза через 1 місяць і третя доза через 6 місяців. І це буде їх первинний вакцинальний комплекс. А надалі кожні 10 років мають отримувати, продовжувати щеплення.
В яких громадах ще заплановані такі заходи?
Ну, Центр контролю профілактики хвороб щорічно проводить такі заходи. І ми постійно даємо анонс про наші виїзди, тому що це не тільки місто Вінниця і ті громади, що близько, але це і далекі громади. Минулого року ми дуже багато подорожували нашим автобусом, і дійсно люди радо йдуть, отримують послугу з вакцинації.
Угу.
І ми дуже вдячні центрам первинної медико-санітарної допомоги за співпрацю. Ну, і будемо, я думаю, і далі анонсувати. Вся інформація знаходиться на офіційному сайті Центру контролю профілактики хвороб. Тому, будь ласка, долучайтесь, дивіться і отримуйте інформацію.
Угу. Які вакцини ви пропонуєте населенню?
Ну, ми пропонуємо ті вакцини, які є в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Ще раз хочу сказати, усі вакцини надаються безкоштовно. І, до речі, хочу сказати, щоб батьки не забували звернутися до сімейного лікаря, уточнити свій вакцинальний статус, вакцинальний статус своїх дітей, не тільки стосовно вакцинації проти дифтерії правця, але і проти кору та інших інфекційних захворювань.
Власне, які протипокази, щоб отримувати такі вакцинації зараз?
Ну, взагалі, Протипоказів до щеплень їх взагалі дуже мало. Абсолютний протипоказ – це може бути анафілактична реакція на першу дозу саме цієї вакцини, саме цього препарату. Але хочу сказати, що це дуже рідкісна така, скажімо, ну, несприятлива подія після імунізації, і вона може зустрічатися один випадок, там, наприклад, на 100 тисяч населення. Тобто це дуже рідко. І якщо чесно, то такими тимчасовими протипоказами, ну, їх дуже мало. Це, наприклад, сьогодні людина хвора на ГРВІ чи погіршення самопочуття, висока температура. Це тимчасовий протипоказ. Після одужання людина має звернутися до сімейного лікаря і отримати щеплення. І хочу сказати, навіть такі захворювання, як атопічний дерматит, бронхіальна астма, онкопатологія – це не протипокази до вакцинації. Ви можете отримати щеплення в періоді, коли у вас стан покращився або ремісія. Наприклад, якщо людина має онкозахворювання, після того, як вона отримала променеву терапію, хіміотерапію, наприклад, через місяць, через 2 місяці можна отримати щеплення. Просто треба уточнити у сімейного лікаря. Ну, там є деякі нюанси, особливості у стані здоров'я, але такі люди обов'язково мають бути вакциновані та захищені від таких небезпечних інфекційних захворювань. І хочу сказати, що Центр контролю профілактики хвороб буде долучатися до всіх можливих ініціатив, щоб поширювати інформацію стосовно необхідності вакцинації, стосовно інфекційних захворювань, що передаються, що профілактуються засобами імунопрофілактики. Тому я думаю, що такі ініціативи, як операція «Вакцинація», ми будемо ще продовжувати співпрацювати і з іншими бібліотеками, і різними закладами, ну, де можливо зібрати хорошу аудиторію таку. І будемо далі співпрацювати із закладами освіти, щоб можна було розповідати про вакцинацію не тільки молодшим школярам, а ще й старшим діткам. До речі, хочу сказати, ми це і робимо. У нас гарна співпраця з другим ліцеєм теж. Ми ходимо на батьківські збори, тобто, ну, щоб поширювати інформацію серед наших вінничан, щоб вони знали, що вакцинація – це необхідно і вакцинація – це важливо.
А які міфи вакцинації є?
Ой, ну їх є доволі багато. <clears throat> Але хочу сказати, що вони доволі швидко спростовуються, тому що вакцинація придумана не вчора, не сьогодні, а від моменту винайдення першої вакцини близько 200 років. Тому якби ті міфи всі ну, якби підтримувались, то я думаю, що ми б вже якось по-різному, по-іншому виглядали і не схожі були б на людей. Ну, вибачаю за таку смішну, скажімо, фразу, тому що бувають такі міфи, що навіть говорять, що вакцинація може впливати і на отримання якихось спадкових захворювань. Це знову ж таки міф, не може вакцинація на це впливати. Про те, що, ну, може бути розвитком якихось аутоімунних захворювань. Це теж міф. Взагалі людям, які мають серйозну хронічну патологію, такі щеплення, як проти грипу, проти ковід, ну і всі щеплення, що за календарем, вони є необхідні і протипоказів до цього немає.
В чому актуальність таких профілактичних заходів?
Ну, взагалі, профілактичні заходи, вони актуальні, тому що захворювання завжди легше профілактувати, ніж його лікувати. І актуальність в тому, щоб ми надали достовірну інформацію, щоб люди довіряли і люди дійсно вакцинувались, і щоб вони були захищені від таких хвороб, як дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, туберкульоз, гепатит Б. Ну і є інші такі, скажімо, хвороби, які безкоштовно держава не надає від цих хвороб вакцину, але ми можемо придбати. Наприклад, є такі вакцини проти пневмококової інфекції, проти менінгококової інфекції. От знову ж таки, проти вітряної віспи на даний момент держава теж не закуповує вакцини, хоча був момент, що в принципі, ну, була не в недостатній кількості вакцина, але були бажаючі, і цю вакцину ми використали для дітей проти вітряної віспи. От, можна просто придбати в аптеці, ну, вакцину. А так.
Ну, але там є певні особливості придбання, так? Там потрібно правильно, щоб вона була доставлена.
Так, вакцина – це дуже, скажімо, такий ніжний засіб.
Тобто краще.
Температурний режим має бути від плюс 2 до плюс 8. Обов'язково має бути сумка-холодильник, якщо пацієнт сам купує цю вакцину. І має принести до сімейного лікаря для того, щоб зробити щеплення. Центр контролю профілактики хвороб співпрацює з усіма центрами первинної медико-санітарної допомоги. Ми вакцину, яка надається безкоштовно за рахунок держави, Доставляємо до кожного центра ну, своїми засобами транспортними. Є у нас спеціальний автомобіль. Ну, це стосується віддалені центри, ну, по області, тому що місто Вінниця вони самі отримують. Але хочу сказати, що дотримання холодового ланцюга дуже важливо, тому що ми маємо вакцинувати ефективними препаратами. Ми це все дотримуємося. Будь ласка, тільки хай наші вінничани і жителі області приходять до свого сімейного лікаря, вакцинуються і радо приходять до нашого вакцинобуса. Запрошуємо. Анонс буде завжди щомісяця. Анонс у нас є на нашому сайті офіційному. Слідкуйте, запрошуємо на вакцинацію.
Це була передача "З перших уст", в якій ми говорили про акцію "Операція вакцинація" для школярів молодших класів у Вінниці. Дякую гості студії, лікарю-епідеміологу Наталії Гриньовій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Разом до перемоги. Бережіть себе.